Вітаю вас з впевненою перемогою.
Дякую. По грі пару слів.
По грі.
Ну, якщо по грі, перший тайм 1-1 закінчили. Команда дуже досвідчена, ветерани грають ну, доволі такий неприємний, дуже в'язкий футбол, тому і закономірний результат першого тайму. Але ось у другому вже, напевно, трохи, ну як же, типу, може, сили десь підвели, ну, вік все ж таки. При всій повазі вони дуже гарні супротивники, дуже, кожна гра з ними дуже цікава. Проте ми змогли скористатися своїми моментами і, ну, закінчити гру перемогою для себе. Дякую.
Скажите, а вот такой вопрос технический. А может, им все-таки поменьше пятого играть? Вот они сколько пропустили?
Ну просто якщо вже так по грі піти, ну просто коли ти граєш п'ятого, ти маєш можливість більше зекономити своїх сил, десь там трохи не добігти, десь там щось, використати вільні зони, які вони створюють за рахунок меншого руху по полю. Тобто тут є і свої переваги, є свої недоліки. При тому, що навіть коли вони втрачають м'яч, у них вже один гравець опускається нижче, тому закинути їм якось там за шиворіт дуже тяжко. Вони вміють це робити, проте команди просто в Одесі вже до них, ну, багато хто готується, дуже ретельно там вивчають, як вони грають там через центр, через фланг. Тому і от ми підготувалися. Ось, знайшли свої моменти, знайшли якісь там свої шляхи, щоб гарно взаємодіяти проти п'ятого.
Зрозуміло, дякую вам.
Дякую вам.